Сьогодні я йшла в ігру Answer or Die. Але прикол в тому, що я точно die. Die — це вмерти, хто не знає. Die, чи як воно читається, я не знаю, коротше. А прикол в тому, що тут англійські слова. А я English, ну, типа, знаю, окей, але. От. Так, три блока this round. The water level will rise. Так. Name any part on the head. Я точно не встигну. Як це перекладається? Назвіть будь-яку частину голови. Чекайте. Зараз мені треба перекладати. Очі. Е, У, eyes. Е, У, С. Все, я вмру. Так, перекладач, перекладач. Так, угу. Ну. Так. Так. Назвіть тварину, яка повільно ходить. Черепаха. Черепаха. Ти юри тили е. Ти юри тили е. Turtle. Шикарно. Піднялась хоч трошечки, хоч трошечки. Так, тихо, налаштовуємо вже собі. Опс. Turtle. Water has стала більше. Так, чотири блоки. Тихо. Все буде добре. Так, назвіть тварину, яка вміє літати. Пелікан. Пелікан. Так. Bird. Ну прям так. Bird. Ого, як тут все серйозно. Ого. П'ять блоків. Ми можемо вижити, але це не точно. Так, назвіть планету, яка є частиною нашої сонячної системи. Земля.
Земля. Е, А, Р, Т, Х. Е, А, Р, Т, Х. Earth. Earth. Я з нею зрівнялась нібито. А чого я її бачу? Ну, той чел вмре. Я більшість впевнена, що той чел вмре. А ні, виживе. А, ні, вмре. <laughs> Можливо. Ця чілка зовсім так багато всього пише. Так. Ага. Так, назвіть вид погоди. Дощ. Р, А, І, Н. Р, А, І, Н. Дощ. А я можу два рази. Вітряно. Windy. Windy. Не встигла. Все, мене затопи, мене затопи. Так. А, у цьому раунді 6 блоків. Так, назвіть день тижня. Monday. А, де ми, Мо, Н, Д, Е, У. День тижня. Я неправильно написала. Понеділок. М, О, Н, Д. А що за фігня? А що треба було написати? Мені не йшло. З маленької походу. Чекайте, та все, я вже вмерла. Назвіть те, з чим ви їсте. Вилка. Вилка. В, І, Л, Е, А. Ложка. Я не знаю. Spoon. Spoon? Ви реально? Я не тільки ложкою їм. Не затупила. Я не тільки ложкою зовсім то їм. Що за дебілізм? Я вилкою їм. Тоже.
Тоже дебілізм. Граємо ще один раунд. Так, новий раунд. Чекайте, я не можу перекласти. Текс і текс. Назвіть популярний овоч. Овоч. Помідор. Помідор. Tomato. Т, О, М, А, Т, О. А який? Популярний овоч. Та я вже не встигну. Томат. Томат. Прикиньте, томат. Ой-ой. Назвіть одну з чотирьох пір року. Осінь. Так, чекайте, щоб не помилитись, я собі перекладаю. А, Ю, Т, Ю, М, Н. Autumn. Зима. Він, Т, Р. А, в мене вже autumn, я не можу. Я не можу два рази. Ви зрозуміли? Ви зрозуміли цей прикол? Та я вже помру, я вам кажу. Ну, ну-ну-ну, показуйте мені. Назвіть начинку, яка зазвичай міститься в гамбургерах. Начинка, яка зазвичай міститься в гамбургерах. Кетчуп. Кетчуп, я не знаю. Кетчуп. К, Е, Т, Е, К, Х, Ю, П. Ну, кетчуп, я нічого не знала. Так, беремо перекладач знову. Бідний мій телефон. 6 блоків. Так, назвіть червоний плід. Томат? Томат. Tomato. Tomato. Червоний плід.
Малина. Малина. Ого! Раз. П, Б, Р, Р. У. Ну все. Ой-ой. Ні, любі друзі, на цьому наше, на жаль, відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Зато в мене є купальник і я не втону. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па.